Вітаю вас, дорогі підписники, на каналі Колекціонер. Це черговий відеоогляд по дитячих журналах видавництва Egmont Україна. Так. Цей журнал, як і всі інші, теж коштував мені сто гривень. Це мій любимий Spider-Man, Людина-павук, саме такого зразку, як я звик його бачити. А не от там дитячого і, <laughs> і тому подібного. Випуск у нас за січень-лютий двадцять четвертого року. Він по рахунку дев'яносто шостий. А, даний журнал називається «Світ героїв». Тут бували різні теж всякі там. Було одного разу мультфільм «Тролі». Хоча з самого початку журнал був присвячений Людині-павуку. Виходив щомісяця, потім його, на жаль, зробили раз на два. Мабуть, не такий популярний він був. І якось так він ще тримається трохи. Зараз от вийшов новий номер. Бо в двадцять третьому році нового номера не було взагалі. Було шість журналів, але всі повторні. В двадцять другому році теж не було нового номера. Останній новий номер був у двадцять першому році. І от зараз вийшов новий номер під дев'яносто шостим порядковим випуском. На обкладинці у нас Залізна людина і Людина-павук. Так, реклама книжкового клубу, привітання, п'ять цікавих фактів про Залізну людину. А також моя улюблена частина комікс, який називається «Залізна людина під контролем». Тут частина перша. Комікси коротенькі, на жаль, шість сторінок. Тут шість сторінок. Далі розмальовка. Потім знайди відмінності. Два постери. На одному Людина-павук і Капітан Марвел, е, ой, Міс Марвел. А на іншому Людина-павук і Залізна людина. Так, знову різні якісь, це якийсь тест про знання героїв. Далі великий лабіринт. Командна робота, знову завдання. Знову тест на, на знання модок. І продовження комікса, який на чотири, на п'ять сторінок. Загалом комікс займає одинадцять сторінок. Так, ось, власне, і все. Ну і відповідь на всі завдання журналу. Подарунком до цього номеру ось така іграшка у формі арбалету. І також е- штучка для неї, з якою треба стріляти.
Пишіть, як вам журнал. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Всього найкращого і до нових відеооглядів.